Це типи вчителів української мови.
Шановні, добрий день. Скажіть мені, будь ласка, а, шановні, а чи зробили ви домашнє завдання, яке вам задавали на минулому уроці? Розумієте, шановні, там домашнє завдання по дуже важливій темі. Шановні, то я вчила ваших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрапра. І вони вчилися на оцінки набагато краще, ніж всі ви. Це стид і позор. Відкривайте сторіночку триста шість, на цій сторіночці ми з вами будемо робити деякий номер. Так, Іване, не зрозуміла, ти що там на останній парті? Булку жуєш, Іване?
Відкривайте сторіночку сімдесят п'яту, і тут є номер третій. Зробіть його, будь ласка. А поки ви будете його робити, я посиджу в телефончику. Якщо у вас виникли до мене якісь запитання, задавайте. Добренько, котики. Все, пишемо.
А ви зробили домашнє завдання? Хто не зробив? Ну, швидко, хто не зробив домашнє завдання? Іван, ти не зробив домашнє завдання. Що ти мені сюди? Ти одиницю ставити, ручка різати. Я перевірила ваші контрольні роботи, котики. Я скажу чесно, як є. Є оціночки гарні, а є оціночки, ну, знаєте, котики, ну, не дуже. А нічого страшного, якщо у вас погана оціночка, ми з вами підтягнемо цю тему, яку ви не зрозуміли, і все буде добренько, котики. Так, підходьте, мої хороші, і розбирайте зошитки.
Це типи вчителів, коли клас починає шуміти.
Якщо ви зараз же не позакриваєте свої погані ротяки, то я позвоню директриці. Бачите, у мене телефончик тут є. Директриці позвоню, мамі вашим з папою позвоню, я вам устрою. Я...
Так, дітки, ротики, будь ласка, давайте всі закривайте на замочку, так на ключик. І вибрасуйте ключик, у нас зараз урок, і тим більше мені не хочеться сьогодні ні на кого кричати. Тому ротики, будь ласка, всі свої закривайте.
Я сказала, роти закрийте!
Я останній раз скажу, закрийте роти. Я сказала, роти закрийте! Да вас що, по-нормальному не доходить? На вас тільки орать надо чи що? Так, останні парти! Ви наговорилися? Чи мені може ще почекати? Правильно, я почекаю, конечно. У нас же ж багато вільного часу, давайте.
Так, діточки, я по п'ятсот разів повторити не буду, я кажу перший, останній раз. Закрийте роти. Все, я більше повторювати не буду. Кому треба, той хай мене намагається почути в цьому шумі. Я не хочу от это тратити свої нерви, на когось орать,
І от вам не соромно, га? Вам не соромно? Все-таки вже восьмий клас, восьмий клас, а ведуть себе як діти малі. Та вам соромно будь повинно.
Це типи вчителів математики.
Як можна не вчити математику? Це ж найважливіший предмет. Ваші пра-пра-пра-пра-прадідусі, яких вчила, і то знали діти набагато краще, ніж ви, діти. Якщо вам буде потрібна допомога в розв'язанні якогось номера, ви, будь ласка, піднімайте ручку. Я до вас обов'язково підійду та допоможу розв'язати якийсь номер. Що таке? Номер треба допомогти розв'язати? Добре, я котичок зараз, звісно ж, допоможу. Шановні, скажіть мені чесно, у вас якісь проблеми з мізками чи що? Ви нас атрофірувалися. Ми з вами тему цю проходили на минулому уроці, а ви вже її забули на наступний день, отупіли вже.
Закрийте, будь ласка, ротики, шановні. Ну, у вас скоро контрольна робота, <laughs> вони сидять, розмовляють. Давайте швидесенько підготуємося до контрольної роботи, щоб ви вже знали, що де як. Всім зрозуміло, як треба робити контрольну роботу? Всім зрозуміло. Добренько, сидіть, пишіть, а я поки посиджу в телефончику.
Нагадайте, будь ласка, що ми з вами робили на уроці позавчора? Ага, була самостійна робота. А на вчорашньому уроці що в нас було? Тестик. Ой, слухайте, я придумала. Давайте ми зараз з вами напишемо контрольну роботу. І все одно, що залишилось до кінця уроку п'ять хвилин. Ось, беріть зошитки свої контрольні, підписуйте сьогоднішнє число, контрольна робота.
Типи вчителів на дистанційці. Так, шановні, вмикаємо всі свої камери. Я не хочу бачити ось ваші чорні квадратики, ось це все. Я хочу бачити ваші обличчя. Тому, будь ласка, увімкніть свої камери. Я не почну урок, поки ви не включите свої усі камери. Я начебто як розібралася, як вмикати мікрофон. Діти, ви мене чуєте? Скажіть, будь ласка. Чуєте, а бачите мене? Бачите, значить камеру включила. Добре, що ж, починаємо урок. Що таке? У мене камера вверх ногами. Господи, як мені вам вимкнути презентацію? Скажіть, будь ласка, діти, я не знаю.
Зробіть усі номери на сторіночці триста першій. Там ну, буквально шістдесят номерів, їх небагато, тому у вас є на все про все десять хвилин. Я ж думаю, я встигну серіал подивитися, так? Ну, коротше, сидіть, робіть цей номер, я піду займатися дуже важливими справами.
Діти, ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Алло, діти! Діти, ви тут, чи, куди ви пішли? Куди? Діти, скажіть хоч щось. Ви мене чуєте? Чутно мене чи не чутно? Тихесенько, швидесенько, швидесенько, виконайте, звісно ж. Е, діти, все всім зрозуміло. Не треба повторювати, чи треба? Кому там що не зрозуміло? Я все зрозуміло пояснила. Ой, діти, тільки що дізналася, що можна фони ставити. Ось подивіться, як вам такий фон, ага? Подобається, так? Мені щось не подобається, ну зараз ще другий якийсь фон поставлю. Боже, яка краса, діти, подивіться. Все, я тепер буду сидіти так, так, починаємо. Урок.
Діти, ви взагалі збираєтеся клас до Хеллоуіну прикрашати чи ні? Ну так давайте, ось беріть листочки, вирізайте тикавки на листочках ножичками. Ми їх приклеїмо, давайте ось сюди на стіну. Ось тут на стіні буде просто так тикви. Давайте, давайте, ріще, ріще. Хеллоуін вже на носу. Давайте, нам треба прикрашати наш клас. Беріть ось.
Та вгадайте, хто я на Хеллоуін? Я зла математичка. В смислі ви не будете одягатися на Хеллоуін? Взагалі-то зараз Хеллоуін. Швиденько беріть, передівайтесь. Це ж круто, будь в костюмі Хеллоуінга. Це просто клас. Ребята, давайте, це ж просто ваша молодость. Давайте швиденько.
Так я не поняла, хто тільки що сказав про Хеллоуін?
Діти, в нашому класі це як мінімум. Як мінімум в нашому класі таке свято проводиться не буде. Не буде, вам всім понятно.
Знаєте що, от що хочете, те робіть. Ким хочете, тим і наряжайтесь на цей свій сраний Хеллоуін. Мені все равно, хорошо, тільки клас оце вот. Ну, можете і клас украсити, якщо хочете, мені все равно, чесно. Робіть, що хочете, це ваше життя, все, отстань.
Настенька, що таке? Що хочете в наш клас прикрасити до, до кого? До Халована? Халовіна. А хто це такий? А, це свято, да, діти? Це свято таке. Ой, я не знала.
Що це ви понаряжались? Ай-яй-яй. От в наші роки не було ніякого Хеллоуінга. Люди як люди були, діти як діти, а ви що це з себе поробили? Ай-яй-яй. Ужас.